Всім привіт! Мене звати Юрій Сірко і ви на каналі Road to the Doctor. Сьогодні ми починаємо обговорювати кінцевий мозок, і першою частиною кінцевого мозку, яку ми обговоримо, є базальні ядра. Давайте розглянемо на плані, що ми будемо сьогодні обговорювати. Почнемо, як завжди, з ембріології, тоді скажемо, що таке базальні ядра, розглянемо їхню будову і розташування, також скажемо про їхню класифікацію, бо є анатомічна і функціональна класифікація. Тоді скажемо про функції кожного ядра і про їхню взаємодію. І це неможливо без того, щоб розібрати стріатопалідарну і нігростріатну системи. Поїхали! І так, ембріологія. Тут же все нам знайоме, ми в кожному відео заглядаємо на цю схему. Ми говоримо про кінцевий мозок, тобто про півкулі. Їх є дві і, відповідно, є два пухирі. Бачимо, що теленцефалон – це єдиний мозковий пухир, який розділений на дві частини. І, відповідно, потім у нас буде два шлуночка, два бічних шлуночка. Теленцефалон, нагадую, розвивається з просенцефалон. Далі, базальні ядра. Що таке базальні ядра, або як їх ще називають базальні ганглії? Як ми знаємо, ядра – це скупчення сірої речовини, а сіра речовина – це тіла нейронів. Де розташовані ці скупчення? Ці скупчення розташовані в центральній нервовій системі. А що таке ганглії? Це ті ж самі скупчення тіл нейронів, тільки в периферичній нервовій системі. Якщо ми говоримо про кінцевий мозок, то логічно, що тут мають бути ядра, бо це центральна нервова система. Але так історично склалося, що чомусь їх ще називають гангліями. Це чисто історичні аспекти, правильно і базальні ядра, і базальні ганглії. Але якщо дивитися на термінологію, то, звичайно, більш правильно було би базальні ядра. Також їх ще більш українською називають ядра основи. Нуклей базаліс. Тобто, що це таке? Це скупчення сірої речовини в глибині кінцевого мозку. Взагалі, кінцевий мозок, щоб ви розуміли, має дві сірих речовини, якщо так в загальному. Це базальні ядра, які розташовані в глибині, і кора, яка розташовані ззовні. Гаразд, тепер ми розуміємо, що таке базальні ядра, це скупчення сірої речовини в глибині кінцевого мозку. Тепер ми можемо назвати, які це є ядра. І так, почнемо перше з сочевицеподібного ядра, нуклеус лентиформіс. Бачимо, воно ось таке кругленьке, воно складається з двох частин, цієї блакитної та бірюзової, що знаходиться більш ззовні. Далі хвостате ядро, нуклеус каудатус, бачимо, має специфічну форму такого хвоста.
Далі огорожа, яку ми не бачимо на даному малюнку. Після цього ми бачимо мигдалеподібне ядро, яке розташоване в глибині скроневої частки, як ніби на кінчику хвоста, корпус амігдаліїдум. Після цього ми бачимо ще два ядра, які розташовані під оцією фіолетовою великою структурою. Це наш таламус, який ми обговорювали, і бачимо оцих два знизу горбочки. Це метаталамус, це присереднє та бічне колінчасті тіла. Відповідно, нижче розташоване субталамічне ядро, нуклеус субталамікус. А ще нижче в середньому мозку розташована чорна речовина, субстанція нігра. Тепер давайте обговоримо кожне ядро окремо. До хвостатого ядра. Хвостате ядро складається з трьох частин: з головки капут, з тіла корпус і з хвоста кауда. Бачимо, що головка розташована спереду, тіло позаду і хвіст найбільш позаду. Так? І бачимо, що на кінці хвоста як ніби розташоване мигдалеподібне тіло. Отже, хвостате ядро бачимо, розташоване над сочевицеподібним ядром і складається з головки, тіла та хвоста. Рухаємося далі і шукаємо наше хвостате ядро на зрізах. Бачимо вже знайомий нам фронтальний зріз, вже позначені знайомі нам структури. Тепер шукаємо, де має бути хвостате ядро. Бачимо, що на зріз попадає тіло хвостатого ядра, і воно розташоване над сочевицеподібним ядром. Шукаємо сочевицеподібне ядро, над ним сіра речовина, це тіло хвостатого ядра. Знайшли. Тепер беремо горизонтальний зріз. На горизонтальному зрізі ми бачимо, що попереду сочевицеподібного ядра буде розташовуватися головка хвостатого ядра. Шукаємо попереду сіра речовина – це головка хвостатого ядра. Але знову ж таки дивимося ще назад. Ззаду в нас є хвіст. Значить, позаду сочевицеподібного ядра бачимо маленьку ділянку сірої речовини. Це хвіст хвостатого ядра. Прошу замітити одну дуже важливу деталь, що бачимо, що головка хвостатого ядра найбільша, і потім вона якби звужується, тіло звужується, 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 і хвіст взагалі звужується до дуже-дуже тоненької е, ділянки сірої речовини. Тому ось тут ми бачимо цей контраст між головкою та хвостом, наскільки це різна кількість сірої речовини.